23 грудня. Це в нас така чудова зима, що можна накопатися на цілий чи за цілий минулий рік, який майже пропущений. Вибрався на той же самий хуторок, тут почав шурфити. Хатка така, ну, я на ній чармет в минулому чи в позаминулому році збирав. І якось тут, крім совєтів 60-х років, нічого мені не трапилося. Я так ходив там біля льоху, вон яма залишилася глибока від нього. І тут, а тут от по фундаменту я не ходив, ну тут вже було покопано, і свіжі ямки були. Я так сильно йому увагу не приділяв. Зараз зайшов зверху, знайшов ось дві монетки. 55-го року 2 копійки і 48-го 10 копійок. <clears throat> Там он чуть покопав, ну нічого там, фольга одна. Тут от вирішив, ну тут от зацепив монетку, там от під шурфом, ну, вирішив спочатку пробити, а потім уже шурфити. І ось отут от під таким в'язом була залізяка. Залізяку убрав, під ним сигнал, під нею. І ось випала кокардочка. Кокарда в нас це радянської міліції 20-ті, 30-ті, ну, скоріше за все, що середина 30-х років. Якщо емальки збереглися, може і в 40-х загубили. Я там не знаю, коли вони були на формі. Ну, тут ось вусики. Це в нас на фуражку чіплялося. Уже <laughs> друга на цьому хуторі там. Тут десь метрах в 300 іще один домик. Я на ньому знаходив також таку кокарду, але вона в гіршому стані була. Жалко, що це не нагрудний знак. Нагрудний знак у нас з закруткою йде, я його теж знаходив. Він грошей стоїть, а кокарда така, ну, цікава знахідка. Монетка прям зверху валялася, ногою відгріб. Судячи по звуку, мідна. Або одна друга, або пів копійки.
Одна друга копійки. Царські. Ну, рік не видно, тут взагалі щось закисло. А ні, вон видно, 1900. Ой, 11, мабуть. Частіше, а 12. 1912 рік. Вон бачу двієчку. Ще ось така знахідка. Царська корона з кільцем. Посріблена. Пуста всередині. З чого? Поняття немає. Може, з якоїсь медальки, ну я не пам'ятаю, щоб таке кріплення було на медалях. І тут от такий сигнальчик був серед сміття. Копійчушка радянська, жовтенька. О, рання. 31-го року. Он там мій шурф. Нічого там більше не попалося, якось пошурфив. Одні ложки алюмінієві. Ні скла нема, ні кераміки. Тут от спустився, де у них огороди були. І знайшов монетку. 3 копійки. 49-й рік. Наступна знахідка 10 копійок. 52-й рік. Ось тут ближче до шурфа попалася монетка. 2 копійки. 57 рік. Недалеко ще одна двушечка. 54 рік. Що у нас нового по знахідкам? Крутилка з газової лампи. Москва. Радянська. Потім така ось посріблена частина ложки чайної з квіточкою.
І така ось конинка. Велика. Ну, вже штампована, не лита. Тобто пізня теж. І тут от у нас вискочила, судячи по звуку, мідна монетка. Копійка 24-го року. Ну, така теж непогана. Гурт. Гурт ребристий. Дощик крапа. Це вже наступний день. Я там ще пару радянських монеток знайшов і бистренько потемнішало, поїхав я додому. Сьогодні вже 10:30. Приїхав я до сусіднього села. Ну, вони тут хутор і село в 300-400 метрів один від одного. Село пізнє, але одна царська хатка тут поряд стояла вон. Ну, тут метрів 150 подвір'я. Ну, воно досі існує. Вирішив тут походити. Попалася тільки двушка 61-го року. Ну, таке місце чистеньке, але вже копано, багато сміття. Тут помийки радянські, сучасні помийки, банок консервних купа. Ну, походжу поки що тут. Якщо нічого цікавого не буде, передвинуся на хуторок. Вон він в той стороні за соснами. Копієчка. Ну, судячи по гербу 50-х років, може 49-го. 53-й рік. От з цієї ямки випала така ось знахідка. Гудзик олов'яний. На жаль, лисий. Нічого на ньому не було. Наступна монетка по розмірам 3 копійки. 38 рік.
Ну, тут он трохи окислів зелених є. Ходжу тут між своїми ямками. Вон раз, два, три, чотири, п'ять. Тут хата стояла, я її починав шурфити. Ну, точніше, те, що трактор розгріб. Бо тут не бугарка нема нічого. Трактор її таки по великій площі розрівняв десь метрів 30 на 30. І оце все звенить залізом. І ну і шмурдяку куча. Ну, вже в основному все викопав. Заліз тут в такі кущарі. Сильно заріс ліс. Ну, монетка є. 10 копійок, рамочник. 56-й, да. В цій же ямці і 57-й рік. Такий у нас бугарочок глиняний від хати. Єдиний двір, де я не знаходив ранніх монет радянських. Ну, про царизм взагалі мовчу. Тут попадалися тільки 61 рік, 62-й, 63-й, таке ось. Хтось його чи вибив, чи може тут існував він всього та менше 10 років. Не знаю, в общем. Але ось під самою хатою нарешті мені випадає жовтенький п'ятачок. Судячи за кількістю стрічок на гербі, це в нас навіть до 46-го року, мабуть. Давайте перевіримо. Так, 46-й рік. Це він, здається, останній був, де було стільки стрічок. Далі вже пішло 15 з 48-го. Ну, такий частий рік. Ось із цієї ямки викопав я гудзика. Поламаний давно. І щось тут проглядується. Так, як наче дев'ятка на гренаді. Якийсь дев'ятий гренадерський полк був, але стан у неї. Да. Ще така тонюсінька, то я поламалася.
Ну, теж знахідка, берем. Якусь тут місцинку знайшов біля, ну, недалеко від тої хати, де п'ятачок, десь метрів 70-80. Купа ямок. І старі, і свіжі є. Ну, думаю, дай пройдуся. Начали сигнальчики попадатися, куски латуні всякі, оце пуговка. І ось з ямки випало таке кілечко. Ну, перстеньок. З малюночком. На жаль, воно не срібне, а олов'яне і зігнуте. Ну, це не я зігнув, тут свіжого нема. Удару. Удар старий якийсь, мабуть, як ліс розпахували. Бо тут видно все так от рядами посаджений молодий. Щось тут в цьому райончику точно було. Земелька така чорна і глибока-глибока. Тут з ямки вивалилася мідна кришечка з люльки. В чермет піде. Точніше, в цвет мед. Кераміка. Ну, один кусочок знайшов в ямці. А так, ну, жалко, що я тут не перший, бо ямок повним-повно. Мабуть, десь дом стояв. Або це город аж був 150-метровий. Бо там і нижче від хати є, і вище сюди є. Попадалися знахідки по царям. Ну, я думав, це від хутора. Може, тут не один. Ну, по карті одна хата стоїть по трьохверстовці. По факту їх дві було, і це може третя тут десь стояла. А може, це такий здоровий городик у них був. Тут от дуби такі здорові є. Явно не сажені в останні років 50. Вирив тут таку яму здоровенну. Сигнальчик був слабенький. Зараз навіть не ловив. Ну, он еле-еле. Думав, там на низу щось, а ні. Вон воно торчить. На ребрі була. Так слабенько дзвеніла. Ну, цариця полів. 1814 рік, 2 копійки. Непогано.
Я так щось після пугавки і перстенька так і подумав. Чуть-чуть он зацепив. Після пугавки, після гудзика і персня подумав, що тут точно якийсь перша половина 19 століття, бо монет нема. Були б тут Ніколаївські, Миколаївські, я б уже щось та знайшов. А так сигналів мало, ям дуже багато, прям дуже. Кожні пів метра стара яма чиясь. Був монетний сигнал глибокий. І ось вона вивалилась. Щось невеличке. Чого ти така лиса? 1870 рік, 2 копійки. Ну, щось вона жизнь її потріпала. Так, серйозненько. <laughs> Один он рік остався і года надписи все. Ну тут ось орел трохи проглядується. Какаль, короче. Результат за два виходи на хуторок. Радянські монети. Пугавку, гудзика жалко. Дев'яточка. Такий. Три царських монетки вийшло. І сама краща знахідка — це ось такий от кокарда радянської міліції. 20-ті роки. Емальки, позолота збереглася. Дякую за перегляд. Бувайте!